За повідомленнями синоптиків, в Україні третього вересня температура уночі п'ятнадцять двадцять, у західних областях дванадцять сімнадцять, удень двадцять шість тридцять один, у західних областях двадцять три двадцять вісім, у південній частині більшості центральних областей третього вересня, також і у східних областях місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер переважно північно-східний п'ять дванадцять метрів за секунду. На сході країни пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині вночі плюс двадцять два вісімнадцять, температура удень двадцять сім тридцять, місцями ймовірний дрібний дощ. У Києві уночі плюс двадцять три двадцять один, удень двадцять вісім тридцять, без опадів.